Що таке розлади шкільних навичок? Мене звати Людмила Кобилінська, я фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр. Цей термін відноситься до групи труднощів, які пов'язані з різними сферами навчання. До розладів шкільних навичок відносяться дислексія – це порушення володіння читанням, дисграфія – порушення опанування письма, дизорфографія – це стійкі специфічні порушення письма, що проявляються у труднощах засвоєння орфографічної навички. Розлади можуть мати різні ступені важкості, тому дві людини, наприклад, з дислексією, можуть мати різні труднощі і потребуватимуть різної допомоги. Розлади шкільних навичок можуть проявлятися самостійно або ж як супутні. Бувають діти тільки з дислексією, трапляються, що мають і дислексію, і дисграфію. Поєднання можливі у будь-яких комбінаціях. Читання і письмо мають багато точок перетину, тому часто порушені разом. За світовою статистикою, приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків людей мають специфічні розлади розвитку шкільних навичок. Більшість дітей з цими розладами мають середній або вище середнього інтелект, збережений слух та зір. Вони мають свої і сильні, і слабкі сторони, як кожен з нас. Часто скаржаться на втому, не мають мотивації до навчання через свій здобутий досвід невдач і відсутність розуміння, а також підтримки від оточення. Перші труднощі стають уже помітними в першому класі, коли діти починають читати та писати. Якщо це проявляється систематично і нема помітного прогресу в володінні навичками, то варто звернутися до, за допомогою до фахівців, зокрема дитячого психіатра, логопеда, нейропсихолога, щоб провести потрібне тестування та оцінювання. Чому ж важливо вчасно діагностувати? Розвиток шкільних навичок у тій чи іншій формі на початковому етапі освітнього процесу є фундаментом, на якому базується засвоєння шкільної програми, формування думки про себе, а також соціальна адаптація. Коли у дітей виникають труднощі з читанням і письмом, вони себе порівнюють з однолітками, то відчувають себе невмілими і ні на що неспроможними, внаслідок чого знижується самооцінка і важко розпізнати їхні задатки і таланти. Навчання стає для них мукою. На жаль, часто у школі до них прикріплюють ярлик нерозумного, нестаранного, лінивого учня. У сукупності це все може викликати стрес, тривогу, проблеми з поведінкою, а також відмову відвідувати школу взагалі. Виявлення труднощів дає можливість не тільки поставити правильні пріоритети, а знайти відповідну форму навчання для конкретного учня і, найважливіше для дитини – зрозуміти її та допомогти впоратись.